Ранкова зарядка на берегу красивого Егейського моря в Турції, Мармаріс. Отже, сьогодні ми розминаємо все тіло і починаємо з вами з вдиху і нахилу видих. І ми будемо себе під цей прекрасний звук хвиль. Заряджаємось на весь день. Ви можете додати підйоми на напівпальці і опускатись. Вдих і видих. Ще один. І видих. Залишіться за руками витягнуті, гарно стабілізуйте ніжки і порухайтеся праворуч, ліворуч всім корпусом. Дихайте ритмічно, наповнюйте всю грудну клітку живильним вдихом. Залишаємось в такому витягнутому положенні і виконуємо нахил до однієї ніжки, повний через бік і до іншої. Вдих вгорі, видих вниз. Зробіть ще два рази зі мною. Один. Добре, тепер зафіксуйте руки за головою, зафіксуйте нижню частину тазу і рухаємо тільки верхньою, округлюємо спину і грудину направляємо в небо. Вдих. Коли грудину в небо, тоді вдих. Вдихаємо, розширюємо грудну клітку спереду. Поміняйте напрямок руху. Не прогинайтеся до дискомфортних відчуттів попереку лише верхньою частиною тіла. Молодці. Залишіться рівно, руки вздовж тіла. Поставте ноги на ширині плеч. За маківкою вгору зробіть вдих. На видиху почнемо скручування в рол. Даун, хребець за хребцем. Таз утримуйте в нейтралі, тобто лобок в сторону пупка, так довго, як можете. Продовжуйте дихати. Відпускайте голову, руки, відчуйте, як лопатки ковзають по грудній клітці, по ребрах. Згинайте ноги, якщо це треба. Вкладіть руки на підлогу, голова залишається розслабленою, зігніть ноги, вкладіть повністю корпус на ноги, вдих. І на видиху ноги випряміть, можна не повністю. Ще один.
Починаємо roll up, розкрутку. Голова, руки звисають до останнього. Направляємо лобкову кістку в сторону пупка і відчуваємо, як хребець за хребцем хвилеподібно розкручується вгору. Руки в сторони. І по черзі додаємо спіральку: одна ручка, інша. Одночасно дві, плюс погляд. Розвертаємо то до однієї руки, то до іншої. Обов'язково ваша спіралька має доходити до плечика, а не лишатися на зап'ясті. 4, 2, 1. Опускаємо руки вниз і тепер спіралькою розкриваємо плечі, грудну клітку, але не вип'ячуємо її вперед. Ви просто розкриваєте за рахунок спіралеподібного руху руками і закриваєте вдих і видих, вдих. Ще два. Тепер ми залишимо спіральку розкритою, плечі розкритою, грудні м'язи розкриті. І згинаємо руки в ліктях. Не треба дотягуватись до плеча, бо тоді зігнеться зап'ястя. Зап'ястя лишаємо на одній прямій з ліктьовою кісткою. Видих. Продовжуйте утримувати натяжіння в області плеча і грудних м'язів. Залишіть руки в цьому положенні і випрямляйте повністю в лікті, особливо ви відчуєте натяжіння. І вдих, лікті до талії, видих і вдих. Відчувайте, як на вдосі ви гарно розширюєте грудну клітку, особливо спереду. Видих, вдих. Ще два. Один. Додаємо ноги. На одну ногу в сторону боковий випад. Тільки на одну. Вдих і видих. Вдих. Видих, міняю ракурс. 4. Міняйте схресно ручки. 3, 2, 1. І тепер на іншу. Ще 4, 2, 1. Праву ногу або ліву будь-яку заводимо вперед схресно і в сторону цієї ноги передньої пружинимо, витягуємо бік. Права рука у мене опирається в праве стегно. 4. І руку бажано повністю випрямляти в лікті.
Тепер ми додамо через випрямлену руку коло вниз. Як дістаєте, так і добре. І розкриваємось в іншу сторону. Вдих. І розкриваємось. Ще 4. І видих. 3. Плечико опущене, рука натягнута в лікті. 1. Поміняємо. Друга ніжка спереду. Ліва рука штовхає. І пружинимо за правою рукою. Лікоть згинається і розгинається. Динамічна розтяжка. Не нахиляйтесь поки корпусом вниз, ви ніби між двох вузьких стіночок спереду і ззаду. І додаємо нахил. Вдих і видих. Розвертаємо. Ще 4. 2. 1. 1. Молодці. Завершуємо з вами розминку притягуванням колін до грудей. Носочок в підлогу. Видих. І добре, якщо у вас <laughs> під ногами щось таке ж м'яке, як у мене, і ви втрачаєте баланс, але ловите його. Тож ви вмикаєте свою всю глибинну фронтальну лінію, наш стержень. І на весь день знаходите опору і баланс для кожної вашої дії, вдиху, думки, натхнення. Дякую вам за це прекрасне тренування. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, діліться цією зарядкою в своїх сторіс в будь-яких соцмережах. Буду вам дуже-дуже за це вдячна. Чекаю на ваші коментарі, адже це моя мотивація.
Якщо вам захочеться більше відео, ви можете знайти їх на моєму YouTube-каналі SashaFitnessLife. А якщо захочете дізнатися багато чого корисного, цікавого про наше тіло, ви можете підписатися на мій блог в Instagram SashaFitnessLife.